Гармата-снайпер, так про американську М777 відгукуються артилеристи 44-ї бригади оперативного командування «Захід». Зараз вони проходять злагодження в тилу і враженням від застосування цих гармат на передовій бійці поділилися з нашим Володимиром Миколайчуком.
Це постріл з американської гаубиці М777. Злагодження проходять гармаші 44-ї окремої артилерійської бригади. Усі військові з бойовим досвідом заряджають гаубицю точними рухами. Кажуть, вона перевершує радянські аналоги, легша, маневреніша, а головне – точніша.
Ефективна на полі бою, тому що ми починали з гіацинтів, з Д-20, а сімерка – це як Rolls-Royce серед гармат.
Влучна, ну, гармата-снайпер, і біля неї дуже легко працювати. Якщо просто лишнє відкинути з голови, ну, кращого не треба. Просто працюєш і насолоджуєшся.
Гармаші успішно вели вогонь високоточними снарядами «Екскалібур». Вони дістають ворожі цілі на відстані до 40 кілометрів, коли звичайні – лише 25.
За один день ескалібрами і ми, розрахунок ескалібурів, 5 цілей. Це було дві САУ, два урагана і ще щось, я вже не пам'ятаю.
Настроюють сам снаряд якби по своїх супутниках. Снаряд піднімається 11 кілометрів в висоту і летить до цілі.
Гармаші підтверджують, американські М777 суттєво допомогли ЗСУ на передовій. На них окупанти постійно ведуть полювання. І це, кажуть артилеристи, свідчить про ефективність цього озброєння. Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.